Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розказати про ще один кейс нашої практики юридичної. До нас звернувся клієнт. Ми її продовжили відповідно comunitario, це ВНЖ для члена сім'ї Євросоюзу на 10 років. То все пройшло успішно, вона отримала відповідно цей вид на проживання. Нагадую всім, що по закону для європейців перший вид на проживання він тимчасовий на 5 років, і потім, коли ми його продовжуємо, є постійний на 10 років. Відповідно, вона дуже задоволена, отримала свій вид на проживання, але вона не побачила і за той час, коли її розглядали її вид на проживання, в неї закінчилася дія її паспорту закордонного. Відповідно, клієнт переживав, я рекомендував звернутися до консульства, щоб запустити процес продовження паспорту. Клієнт звернувся до консульства, їй подали на вироблення нового паспорту, на продовження відповідно закордонного паспорту, і попросив, щоб клієнт взяв з консульства спеціальну довідку, що вона подала на паспорт і чекає оформлення. Цю довідку, відповідно, ми переклали присяжним перекладачем на іспанську мову. І, відповідно, сьогодні моя колега супроводила її в поліцію, і, відповідно, без проблем поліція прийняла документи, дала resguardo, тобто документ про прийняття, відповідно, пакету документів на оформлення карточки TIE, але сказала, що, відповідно, коли будемо забирати вже готову карточку, цю пластик, необхідно мати вже готовий зроблений закордонний паспорт. Тому клієнт задоволений. Якщо у вас є якісь питання по імміграційному праву, податковому, корпораційному і так далі, звертайтеся в нашу адвокатську компанію, ми вам допоможемо.